Коломийські ліцеїсти повернулися з мандрів Європою. 28 учнів і 13 вчителів відвідали чотири країни. Подорож відбулася завдяки співпраці Коломийського природничо-математичного ліцею з польським навчальним закладом. Своїми враженнями ліцеїсти ділилися з моєю колегою Мар'яною Мацьків.
Навчально-виховний комплекс номер 9 школа природничо-математичний ліцей співпрацює з школою-ліцеєм польського міста Гнєвіно понад 3 роки. Розрахована така співпраця і на дітей, і на вчителів, розповідає директор ліцею Ганна Пасічна.
Ця угода поклала початок такій співпраці дуже плідній, тому що наші діти вже в минулому році були у Гнівіно в гостях у польських дітей, ми відпочивали там 5 днів, але ця праця, цей відпочинок був спільний такий з працею, ми дуже багато робили корисної для дітей наших і для дітей польських. Потім в цьому року в червні місяці діти польські, 40 дітей, 6 вчителів приїхали до нас, гостювали у нас 6 днів, подивилися Прикарпаття, місто Коломию, були дуже зачаровані і містом нашим, і нашим ліцеєм, і нашими дітьми. Відвідали костел у місті Коломиї, були вражені, що все це так зберігається, їхня культура. Ну і потім вони запросили нас цього року вже в подорож спільно з польськими дітьми.
У Європу вирушило більше 40 представників Коломийського природничо-математичного ліцею, з них 28 учнів. В основному це лідери учнівського самоврядування, переможці предметних олімпіад та активісти.
Ті враження, які були від побаченого, це просто не передати словами. І, звичайно, що ця дружба між дітьми українськими і польськими приносить дуже багато корисного як нашим дітям, так і дітям польським. Я думаю, що <clears throat> це тільки започаткована така наша співпраця, співпраця продовжується і результати, напевне, будуть досить таки великі.
У подорожі українські та польські ліцеїсти провели 16 днів. Вони відвідали Польщу, Париж, Брюссель і Прагу. Трохи довше відпочивали на березі Ла-Маншу у містечку Стелла Плаж. Чи не найбільше дітям запам'ятався Булонський океанаріум, Європарламент, ну і, звичайно, Ейфелева вежа.
Нам дуже сподобалось. У нас в програмі було багато також пляжування, багато екскурсій. Ми здружувалися з дітьми інших країн, з поляками, з англійцями, з дітьми Прибалтики. Дуже сподобалось.
Це була моя перша подорож за кордон. Я в захваті від цієї поїздки. Ми побували в багатьох країнах Європи. Побачили такі архітектурні споруди, які я раніше бачив тільки по телевізору. Спілкувалися, мали можливість спілкуватися з дітьми з інших країн.
Мені дуже сподобалось бути за кордоном. Це моя друга подорож з ліцеєм, з Ганною Миколаївною. Були у Польщі, було там 5 днів, було дуже цікаво. Але у Франції було цікавіше, ніж у Польщі. Там Архітектура інакше. Цікавіше було спілкуватися з іншими дітьми, англійці, прибалти і поляки.
Вразило найбільше Париж, там Ельфова вежа. Також мене вразили їхній собор, церква. Мені ще дуже сильно сподобалась Прага. Там мені сподобалася архітектура.
Співпраця з школою-ліцеєм польського міста Гнєвіно у першу чергу має на меті обмін досвідом між вчителями і дітьми з двох країн. Також це чудова нагода для удосконалення знання іноземних мов. Завдяки прогресивному міжнародному досвіду поляків коломияни хочуть підвищити якість освіти. Є чому повчитися і у нас, продовжує Ганна Пасічна.
Ми дивуємо також їхніх дітей, їхніх вчителів тим, що наші діти інтелектуально дуже високо. Тому що в шахмати наші діти виграють, різні ігри, які ми проводили, діти виграють, художня самодіяльність, концерти. Вони просто зачаровані, як ми любимо свої національні традиції, як ми їх бережемо. Подивували багато ми їх, і вони нас також, тому що їхні діти дуже спортивно розвинені. От рівним у спорті їм немає, що нам треба ще вчитися, тому що волейбол, баскетбол, футбол вони вигравали від наших дітей.
Менш ніж за місяць розпочнеться новий навчальний рік. Він обіцяє бути не менш цікавим, розповідають у ліцеї. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для телеканалу НТК.